Які вже
Жовті та червоні кавуни, дині, загалом більше 20 видів овочів та ягідних культур вирощують на 20 гектарах поля, розповідає волинянка, співвласниця фермерського господарства Тетяна Плебанович.
купівля наших саджанців здійснюється.
Каже, все почалось 2015 року із одного гектара землі та декількох десятків саджанців малини. Тоді, говорить, досвід виявився безуспішним. Проте справи не полишили і взялися за інші культури.
Не зовсім традиційно для Волині побачити в нас на полі було диню і два види кавуни – це жовтий і червоний. Тому це одні з новинок такого вирощування на цій землі.
Аби кавуни на Волині родили щедро, довелось докласти зусиль, говорить Тетяна.
Я звикла таке кала. Основною ідеєю було знайти хороші сорти ягоди, знайти правильні розумні добрива і вирощувати якісний, екологічний, чистий, здоровий продукт.
Цього року баштанні навмисне висадили пізніше для того, аби втримати ціну, розповіла Тетяна. Говорить, врожай збиратимуть за місяць.
А ось, друзі, і наші кавунчики, які вже дозрівають. І будемо їх мати, волинських красенів.
Із повномасштабним вторгненням господарство не зменшило своїх обсягів, а навпаки, розширилось, говорить Тетяна.
До 2022 року ми не вирощували овочів. Війна лише підштовхнула нас до якогось ще стратегічного більш кроку. Ми сплачуємо податки, платимо заробітну плату, у нас є наймані працівники. Так як держава почала надавати гранти, і ми також скористалися цією можливістю. Ми розпочали роботу з теплицями.
Тетяна показує теплиці, їх нині дві. У них вирощують розсаду, третю облаштовують новітніми технологіями.
Ну, коротше, ще є своє проблематика. Да. Все, там просто овочі можна. Ми плануємо переходити із відкритого ґрунту у закритий. Тобто вирощувати наші усі культури в тепличних умовах. І розпочали ми з полуниці. Загалом технологічно це дуже важко, тому що земля пробачає усе, а теплиця – ні. Але ми до цього готові і будемо усувати всі ризики, пов'язані з погодніми умовами. Зупинятися ми не плануємо поки. <laughs> Ось. Тому успіхів нам, перемоги Україні!
Дякую. Іванна Остапчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини, Луцьк.